Шановні колеги, а скажіть мені, будь ласка, як в нас так працює, що в минулому році ви забрали в органах місцевого самоврядування гроші, от всі під нуль, забрали в них все Пе Де Ф О, причому і військове, і поліцейських, і ДСНСників, якщо б могли, взагалі все б забрали. А в цьому році ви на них покладаєте функції Т Ц К. То розженіть к чортовій матері Т Ц К і гроші передайте на місцеві органи влади, щоб вони займалися, тому що виходить, що це їх функціонал, ви на них перекладаєте функціонал по мобілізації, коли вони не мають ресурсу, коли вони не мають баз, коли вони не мають е, людей для цього, коли це взагалі не їх функціонал згідно Конституції. А я вам хотів би нагадати, я розумію, що Конституцію тут мало хто читав, але тим не менш, ви якщо щось передаєте органам місцевої влади, ви маєте їх фінансово забезпечити. Цього в цьому ганебному законопроекті немає. Хотілося б позицію комітету почути і прошу поставити її на голосування.
Позиція комітету по цьому питанню. Ми маємо колізію на сьогоднішній день в законодавстві. В законі про оборону України якраз таки зазначено забезпечити, покладено зобов'язання забезпечувати на органи місцевого самоврядування. В законі про органи місцевого самоврядування було зазначено сприяти. Для того, щоб цю колізію прибрати, ми, власне, і вносимо ці зміни. Дякую.
Ставлю на голосування пропозицію народного депутата Разумкова врахувати правку номер п'ятсот сорок чотири. Комітетом вона відхилена. Прошу голосувати. Авторства Разумкова та колег. Прошу голосувати. За – двадцять чотири. Рішення не прийнято. Правка не врахована.